Слідкуєш за гігієною, але все одно почуваєшся кепсько, в тебе глисти. Щойно поїв, а вже знову голодний, в тебе паразити. Займаєшся спортом, але сил немає і живіт бурчить, у тебе гельміди. Після кожного прийому їжі ловиш флешбеки з дитинства, в тобі точно хтось живе. І ні, молитва тут не допоможе. Під час кожного схуднення робиш кладку якимось дивним камінням. Це не дієта, це паразити в тобі будують свою цивілізацію. Перепробував купу ліків, а вони тільки знущаються з тебе. Час діяти радикально. Супозиторій пробкогон, ворог твоїх гельмідів номер один. Його мініатюрна форма і ергономічний дизайн зроблять його використання майже невідчутним. Взагалі невідчутним. Вже за кілька годин небажані гості почнуть евакуацію. Залишилося тільки добити їх, щоб вони не зробили це з тобою. Але з цим ти впораєшся, правда? Супозиторій пробкогон вже у продажу. Запитуй у бармена Ганжі на ростку, офіційного дистриб'ютора в зоні. Я так розумію, ти